Всім доброго дня. Хочу зняти такий відеоогляд про гібридну форму Слава Україні. Він мене дуже здивував своїми розмірами. Я там бачив на Ютубі відео про нього вже там огляди то і все, але ну, в таких розмірах я щось не дуже бачив. Дуже мене здивував, це сигнальна гронка. На кущ, кущ, що другий рік вегетації. Тобто минулий рік був посаджений весною. От такі гронки видав. Тут було чотири гронки. І кожна було там, один був півтора кілограм, другий був кіло дев'ятсот. Той буде десь, я думаю, що десь два кілограм. І цей буде більше, ніж два кілограми. Я думаю, що зараз знімлю на відео і подивимося, скільки ж він заважить. Три кілограм двісті п'ятдесят вісім грам. Це є одна грона. Слава Україні! Всім дякую.